Відтепер знезараження питної води в Уманській міській громаді відбувається автоматично. Це стало можливим завдяки новій системі, яку встановили на Піківецькому водозаборі на базі модульної станції з автоматичного дозування гіпохлориту. Відтак населення отримає безпечну питну воду.
Ми оптимізували знезаражувальні системи на водонасосній станції четвертого підйому. По-друге, ось оцю модульну станцію ми перевезли з міста Жашків сюди, на е, Піківецьку водонасосну станцію. Власними силами е, провели налаштування, під'єднали. І з цього моменту вона працює в штатному режимі.
Досі знезараження оператори-машиністи проводили в ручному режимі. Відтепер ризик людського фактору виключили, пояснює пан Терещук.
З впевненістю я сьогодні можу сказати, що наше населення, наші мешканці міста, які отримують воду з Піківецького водозабору, а це близько е, тисячі п'ятисот метрів кубічних води, отримують безпечну знезаражену воду.
На даному стенді ви бачите дозатори. Насос-дозатор, який подає у нас розчин гіпохлориту натрію в резервуар чистої води. Поруч ви бачите резервний насос-дозатор, який на випадок якихось непередбачуваних ситуацій буде заміняти даний цей, що працює.
Ми бачимо сьогодні ще один позитивний результат роботи нашого водоканалу. Тепер з сьогоднішнього дня ви бачите, що можемо пити спокійно нашу уманську воду. Вона повністю знезаражена, вона повністю безпечна.